Всім добрий день. Сьогодні коротко. Великодний свята пройшли, а віз знову там само стоїть. Нічого Трамп не вирішив. 100 днів пройшло. От. На Великдень бої йшли. Ну, по меншій мірі, не знаю чи по всьому фронту, але так, ну, не заглядав ці, скажімо, там коментарі різні. <clears throat> Але ті мої, скажімо, учні, мої друзі, що на фронті, передають, що бої йшли дуже важкі на Великдень, 20 числа. От. Я там допомогу їм висилаю періодично. Ну, дуже, як кажуть, сумно дивитися, да, на це все, на те, що робить Трамп, те, що робить Путін. Ну, два психопата зібралися там, <clears throat> американський і російський, два жида, ой, пардон, єврея. Вот, з ненавистю до Зеленського єврея. Ну, таке в сім'ї буває. <laughs> В сім'ї не без урода, <clears throat> як кажуть у народі, да? Вот. Мы получаем, як кажуть, за що боролись, на то і напоролись, да? Вот. Ясно, що психопат Трамп страшно ненавидить Україну і Зеленського. Так само і Путін теж ненавидить Україну і Зеленського, да? Ну, Трамп то зрозуміло там чого. Він там вигоду шукає, але Зеленського він ненавидить як зрадника, як нациста, фашиста. Він же Трамп із роду німців, німецьких євреїв, які тікали від Гітлера, <clears throat> батьки. Там родичі там, да, всі тікали. От. А тут Зеленський такий, скажімо, проявляє до українських нацистів прямо любов таку, оточив себе. От. Ну, тут єдине, що трохи, скажімо так, заспокоює, радує, що вже північний вузол вже зійшов з Марса нашого натального на карті. Ну, вже, так сказати, полегше в армії. Хоча там багато хто із моїх, <clears throat> ті, хто на фронті, кажуть, що Сирський переводить армію на радянський, як кажуть, на радянський кшалт, як там люблять говорити на Західній Україні. Кшалт, кшталт.
Я це слово не люблю, але приходиться. От. <laughs> Між іншим, в Фейсбуці не читали там, значить, там хтось із тих, із галичан: "Вивчайте нашу західноукраїнську мову", і там переклад, такий словник, що яке слово знає. Ровер там, то велосипед, там, да, файно, це добре. Ну, то есть, <laughs> вообще капець, да? Українці там вчать уже, я не знаю, хрена знає що. Кошмар. В окупації. То від більшовиків, то від москалів, то від цих западенців, бандеровців. Вони вже взагалі оборзели. Вчить їхню мову. Ой, я просто дивуюся нашим <laughs> надніпрянцям. Ну, правда, там були виступи. Там хтось, скажімо, погнав на цих, як кажуть, націоналістів. Уже з наших, центральної України. Вже перестали мовчати. А то все, язики в задницю засунули і мовчать. Яка разница? От, значить, так що тут вже пройшов вузол, вже легше буде з армією. От, вже не такі будуть, знаєте, от, тобто дебільні рішення. Може, вони будуть, але вже не системні. Так як раніше було. Ну, то, раніше це було взагалі. Це якийсь жах. Людей гнали просто на убой. Як скоти, як скотину. От. Ну, маєте те, що маєте, вибрали собі. То Порошенко, який все пограбував ту Україну, знищив все, що можна було. Тепер Зеленський знищив армію, знищив все, що можна. Ну, що ж ти хочете. Розплата, вона завжди приходить. Да? Ну, от я дивлюся <clears throat> на 27 числа, на молодик. Щось таке там, скажімо, наша армія влаштує. Я думаю, і нашим теж влаштують, але щось придумають таке, що там, як кажуть, росіянам, Путіну дуже не сподобається. Якийсь буде, ну, щось оригінальне <laughs> придумають. Не знаю, може вдарять по Москві, не знаю. От. Та пора, давно вже пора бити по ним, бачите. У них, знаєш, у Путіна і Зеленського там договорняк. Не бити по центру. Бачите, у нас ракети весь час падають не на Хрещатик і не на офіси Верховної Ради, президента, а падають кудись туди на людські. Так само і ці не стріляють ніколи по Кремлю. От. Ну, як можна так воювати? От, народ настільки дебільний, кричить: "Зеленський наш осанна, наш кращий президент". Ну, Нема слів. Село якесь таке дурнувате, пардон. Тим виходцям із села. Ну, раз ви так мислите, то без мозгів, то що ти зробиш? <clears throat> Ну тут от 5-6 <clears throat> травня у нас буде якесь таке, скажімо, послаблення, буде таке свято, тобто в плані, що от фінанси прийдуть, допомога прийде за кордону. Ну, не американська, ну, тобто, вірніше, не американська може і буде, не Трамп. Трамп не допомогу нам давати не буде. Так що там не цей, не сподівайтеся. От, не буде. Але ж та Зеленський пише, от ми без американської допомоги програємо, нічого. Придурок, треба економіку свою розвивати. Так як Ізраїль розвивав, наприклад. А йому плевать, Америка дає допомогу, ні. Свої системи. Все, що можна було, познищував. Зеленський познищив все, що можна. А тепер намагається. Економіка ж наша не працює, працює тільки ті, що допомога йде з Європи. Ну і там, скажімо, ці заводи, які європейці побудували. Навіть не Зеленський там, і не вся це Єрмак і ця команда. Це європейці це зробили. Ця команда нічого не зробила. Абсолютно. Ну, можете собі уявити там. Єврейчик Шмигаль, який ніколи в економіці нічого не петрав, якийсь чиновничок сидів там на периферії, і раптом стає прем'єр-міністром. Уявляєте, економіка командує. Свої люди. Практично що так. В Верховній Раді 45% євреїв, да? 16 чи 17 росіян. І тільки менше, і там, наприклад, по-моєму, 10% українців. Що ви хочете? І там інші нації. А в управлінні економікою там взагалі 60% євреїв. От ви бачите, що вони ж в основному грабують, а не керують. Ну, кожен на своєму місці, що ти. Гої повинні це все терпіти тепер. От. Так що на новий місяць щось придумають. От, так що і 5-6 числа щось така допомога піде. Ну, саме цікаве, що в цей період Трамп буде психувати, якісь неадекватне рішення. Я дивлюся, то взагалі Уран там стоїть в квадраті до Марса, по зброї там. Що він там придумає, не знаю, може з китайцями там почне психувати, тому що Сі Цзіньпін приїде <laughs> на свято перемоги в Москву, то ясно, що Трамп туди ж не поїде вже.
От. Ну, може і поїде, ну, навряд чи, да? От. Та хай їде. Зразу буде видно, хто і хто. От, а то все тут. Ну, коротше, у Трампа все кругом провали. Домовитись не може, не хоче. Економіка в Америці просіла досить сильно. І так, скажімо, вже назріває нетерпіння до Америки. От у чому річ. І воно буде чим далі, да, поглиблюватись. Ну, правда, 9 числа там Трамп щось видасть таке оригінальне. Ну, я думаю, що він, мабуть, прижме і Зеленського, і Путіна, і скаже: давайте щось робіть. От, буде командувати. То він психував, психував, там довго буде психувати. А 9-го, ну, мабуть, щось вирішить. Таке, ну, що нам треба? Нам треба чекати. Як кажуть, не переживати, не психувати. От. Тому що залишається тільки чекати, поки Росія не виснажиться. А вона виснажується. Я думаю, що до кінця літа вони просядуть дуже сильно. Поки що тримається на ентузіазмі там, ну, на деяких грошах там. Як кажуть, <clears throat> простого плебея там, російського плебісциту, плебею, от, рабів. Далі вже там буде. Ну, що тут говорити? Самі винуваті. Вибрали <laughs> Зеленського, вибрали Порошенка, вибрали там Януковича, да, там Західна Україна вся за Януковича кричала. От, наш геній. Ну, мається на увазі. Галичина, в першу чергу. От вам і результат. Ну, будемо спостерігати за цим всім. На все воля Божа. Там, знаєте, просто <clears throat> дивно читати. От коли там карма покарає Росію, бо вони, <laughs> ну скільки можна пояснювати, що карма працює на всіх. А ви подумали, яка карма України? Така ж чорна, як і це, як і у Росії. Тільки ми себе хочемо бути пухнастими виглядати, біленькими. От. А насправді хвіст страшний у нас теж, да? Ця бандеровщина нам таку подарувала карму важку, що ми тепер будемо розхльобувати ще 100 років, поки не покається. Ну, от ті не покаються. Ну, в общем, короче, будемо чекати. Не переживайте, якось все вирішиться. Не якось, а нормально, да? Ну, будуть втрати, ясно. Ну. Бачите, ситуація міняється. Сьогодні Трамп так, завтра Трамп так, <laughs> Путін так, потім Росія так, Україна ще гірше. От. Чи краще. Ну, от будемо вирішувати це все по ходу. Так, що тут у нас? Ну, Ну, нічого поки що не чекає з нашого боку кращого. Ну, армія вже, треба повірити, що армія вже не та, вже стала сильнішою, випробуванішою. <clears throat> Ну, будемо чекати, я все сказав.